Як тут щедрували раніше?
Я вам, деточка, расскажу, як у нас щедрували.
Розкажете мені?
Усі звали тоді зятю щедровать. У кого зять, это никогда-никогда не проходило. Як щедруха, зятю звали щедровать. І хлопці, і дівчата, гармошка грала. І в том конце села, і в том конце села, і в том, і в том.
Гуляю я, гей, гуляю я.
Тіште, хлопці, ще й мочайте, за горілку вибачайте.
Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчка, личка чинда чири, чинда кличинда, кличинда, личка цюмба, цюра, цюмба, брала, цюмба, личка чинда чири, чинда кличинда, кличинда, личка цюмба, цюра, цюмба, брала, цюмба.
Щедрували, усе село певуче в Хмельниці було. І взрослые, і дети, і платили і грошима, і за столи приглашали.
Будь здоров, пане господарю,
Будь здорова, господиня пані!
Заспіваєм коляди, щоб щасливі ви були, і у полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб лежали на столі паляниці немалі, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб пшениця родилась, і горілочка пилась, щоб родився вам овес, був здоровий він увесь, щоб щасливі ви були, будемо вам співати коляди, щоб щасливі ви були, будемо вам співати коляди, коляди.
Ми не знали, куди йти. Бо пошли ж до Бормана, а Дудкова Вера на фундамент злізла і дивиться в окно, та каже: дівки, Борман по штану. Господи, хто куди утікать?
Гей, мороз, мороз, іди до нас куті їсти, а в Петрівку не ходи, на городину не морозь.
Молоденький колечка, з похмелля лежить ружа моя, ти червона я, святий вечір. А его жена в головках стоїть. А ружа моя, ти червоная, Святий вечір.